Доброго часу, друзі, глядачі та мандрівники Ютубом. З вами Олександр, ви на каналі Південний Пошук, канал про різні ретро, колекційні та вінтажні речі. Так, друзі, і сьогодні у нас є пару предметів, які мені вже прийшли, а є дві посилочки, які ми якраз розпакуємо в процесі відео. Одна прийшла з Вінниці по Україні, ну і там з Китаю трішки. Тож, давайте будемо починати. Починати огляд, ну і давайте з отакого ось кейсу. Дивіться, отакий от старенький кейс. Як бачите, має, має він пошкодження. Такі, бачите, ну, старенька річ, не знаю якого року, ніде не написано. На такому замку. І тут в нас ось. Отаке вінтажне доміно. Повнокомплектне, все на місці. Так. Давайте дістану, покажу ближче. Ось так виглядає. Ну, це Європа. Це не радянська Європа, але, на жаль, яка країна і який рік я не можу сказати, бо нічого на цьому кейсику не вказано. Але досить таки непоганий стан, я скажу. Мені здається, це там такі вісімдесяті, мабуть, роки. Хоча, можливо, і дев'яності двотисячні просто цей кейс потягали. Але насправді я в таких от саме кейсах ніколи і не бачив. Ну, прикольно, прикольно така колекційна річ. Можливо, з собою в дорогу десь брати. Та хоча зручно, в принципі, але воно важкеньке. Так, є таке. За двісті гривень я його придбав на сайті O L X. І далі також сайт O L X. Сьогодні ми таку затронемо тему retrofilm, можна так сказати, бо у нас посилочки також будуть там по retrofilm. І ось, дивіться. А ну, ну, я думаю, ви зрозуміли, так? І по фото, і по напису. Це Buffy Vampire Slayer. Саме так, Баффі переможниця вампірів. Хто дивився цей серіал, будь ласка, не соромтесь, ставте вподобайку. А у нас це комікс. Комікс дев'яносто восьмого року. Оригінальний. Англійською мовою.
Єдине, що я, ну, я якби знав, що і по фото видно було, що м'яка обкладинка, але я думав, що він трішки товстіший. А він такий зовсім, зовсім тоненький. Але я от такі оригінали Баффі на англійській не зустрічав, скажу вам так. Обійшовся він мені в, ну, з доставкою триста гривень. Не знаю, дорого це чи ні для такого коміксу, але ну, прикольно, оригінальне, все-все на місці. Ось навіть якісь купони були, офіційний фан-клуб, можливо, Сарі Мишель Геллер можна було писати <laughs> листи. І навіть збереглася ціна, як бачимо, отут три євро. Це з якогось, ну, скоріш за все, магазину коміксів Європи або Америки. Але мені цікаво, просто от не знаю, це вже сучасно продавалось за три долари, чи це ще в дев'яносто восьмому році. Тож, отакий в колекцію комікс Баффі є. Ну і давайте будемо приступати до розпаковки ось цієї посилки. Тут нас також чекають деякі предмети, пов'язані з культовими ретрофільмами дев'яностих. Так. Це я купував все в однієї людини. І, ну, зараз відкрию і якраз розповім. Я спочатку побачив лише один предмет. І так, щоб... Ну, от, в принципі, давайте по порядку. Спочатку відкрию. Дякую, що гарно запакували. Надіюсь, тут все буде цілим. О, та взагалі чудове пакування. Ага. І, значить, саме основне це ось. Ось тут знаходиться. Ой. Прям в, прям в альбомчик такий вклали. Клас, клас, дякую, дякую. У нас тут отак, так. Фото, фото. Так, вони вкладені, ладно, буду діставати. Ось такі старі фото фільмів з дев'яностих. А ну, друзі, в кого такі висіли на стінах? Хто пам'ятає?
Це Робокоп. До речі, це взагалі дуже цікаве фото. Воно начебто як йде з відеосалону, тут навіть ось написано німецького. Тобто, я так розумію, що воно десь колись висіло саме у відеосалоні в Німеччині. Дивіться, який клас. От я спочатку побачив оце фото, потім думаю, щоб не ганяти одне фото, там, ну, далі розпакуємо такі речі, не пов'язані з фото. А потім мені людина написала, а в мене ще є такі, ще трішки. Я думаю, та звісно, давайте докуплю, як щоб і ні. Це ж культ, ось, дивіться. Ну, таке мало в усіх висіти. Рембо, Слай. Ну і ось на задній частині видно, що в когось воно таки висіло на стіні. Так. Ось таке фото. Фредді. З кошмарів на вулиці В'язів. Точніше, з жахів на вулиці В'язів, так? Є таке, слухайте, альбомчик прям вклали, взагалі кайф пронумерований. Їх можна тут і зберігати. Дякую, альбомчик точно не, не, не йшов в комплекті. Друзі, і ось таке фото. Дивіться, мед, бачите? Можна подумати, що це Mad Max, але насправді ні. На жаль, тут воно обрізане чомусь. Ну от, мабуть, чи не влазило в альбомчик, чи не поміщалось. Це фільм Mad Warriors вісімдесят четвертого року виробництва Філіппіни. І, до речі, хочу сказати, що оцей фільм я вас запрошую в понеділок, оцей, що буде, подивитися в мене на каналі на стрімі. Так, я такі, можна сказати, трішки новини каналу, потрішки запускаю стрімчики, де можна поспілкуватися, подивитися якісь цікаві фільми, мультфільми. Ну, звісно, ті, які пропускає YouTube. У мене вже декілька стрімів вийшло, ви можете це подивитися в вкладці наживо. Там фільм Носферату двадцять другого року, також мультсеріал Mortal Kombat. Ну от, хто хоче поспілкуватись, подивитись, то запрошую оцей фільм. Він такий е, трешово-кумедний, до речі. Я надіюсь, що YouTube його пропустить. Е, будемо дивитися мовою оригіналу. На жаль, в українському перекладі я його не знайшов. І з субтитрами також. Але там дуже класна музичка. Так, друзі, ось такі чудові фото ще й в альбомчику. Взагалі клас. Це така ностальгія ностальгічна.
Що ж, з ретро кіно за- завершили. Ну і от я ж кажу, я спочатку побачив отой плакат Робокопа, написав людині, є в наявності, каже, так, є. Я подивився ще оголошення, думаю, ну, щоб одне фото не катати, то ще щось в нього візьму. А вже потім мені людина написала, що є ще фото. Так би, можливо, і взяв би всі чотири фото і документом, але, в принципі, ось ці предмети в нього були виставлені зовсім недорого. Тож, я подумав, та що б і нічого б не взяти, най будуть, знадобляться. Там буквально по тридцять гривень. Так. Ось така сувенірна міні-тарілочка Grand Canyon National Park, Arizona. Зі Штатів. Керамічна. Так, така прикольненька мініатюрка. І ще одна. Ось такого плану Big Pete. Такий, знаєте, декорчик по тридцять гривень. Ну, це я просто, щоб дійсно не, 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 не катати одне фото. Так. Знадобляться. В хазяйстві все знадобиться. Барахольщик я ж чи хто. <laughs> Так, і тут має бути. Тут має бути фігурка з дев'яностих ще. Так, здається, має бути фігурка, бо більш нічого я... Ага, і ще одна тарілочка. І, ну, давайте тарілочку для початку відкриємо. Так, то були керамічні тарілочки, це ось така металічна мальорка. Ось такий дідусь з каретою біля яхт, кораблів. Класно. Класно на мальорки, мабуть. Так. Декорчики, сувенірчики. І фігурка. Фігурка така цікавенька. От дев'яності роки в мене в дитинстві таких не було. Я не бачив. Так, вже розірвав повністю, то й добре. Ось так ось виглядає. Резинова.
Ну, ось тут всі клейма, є напис, що дев'яносто, ну, правда, щось воно таке брудненьке. дев'яносто восьмий рік. Це якийсь монстр реслінг. Я так зрозумів. Ну, цікаво, така не було в мене. Також це все от по, по тридцять гривень. Я в людини взяв, в принципі. Так, є таке. Приберемо зайве. Що ж, залишилась у нас ще посилочка з AliExpress. Е, дивіться, тут в більшій мірі різні допоміжні аксесуари мені. Але є і фігурка. Ну, давайте подивимось, все, в принципі, покажу, щоб і ні. Так. Ага. Це набір ось таких стікерів. А ну, здогадались, хто тут зображений? Це Кірбі. Кірбі — персонаж відеоігор. Набор стікерів. Взяв це, щоб клеїти на коробочки. Так, тут ми маємо, ага. А це в нас ювелірний, точніше, ювелірні ваги мають бути. Так, це ювелірні ваги. Ось так вони виглядають. Ну, звісно, не працюють, тому що батарейок нема, що тут два міні-пальчики. І це я їх взяв від нуль цілих одного граму до п'ятисот. Ну, точність, якби, у китайців не знаю, але, бачите, заявлено від нуль цілих одного граму. Так, є таке. Далі давайте. Ага, ось. Так, і що я не вгадав? Зараз перевіримо. Ну так, не вгадав. Слухайте, наче ж, наче ж по сантиметрам все правильно. Це набір отаких пакетиків для пакування, і я хотів в них поміщати картриджі. І щось мені здається, зараз перевіримо, треба було на розмір більше брати. Хм-хм-хм. Я ще й думав, але ну, зараз спробуємо. Тому що оці картриджі Famicom хочу гарно попакувати. Ну, слухайте, прям впритик-впритик. Так, треба було на декілька сантиметрів менше.
Хоча, можливо, і так навіть гарно, щоб нічого лишнього не було. Так, ось, хочу всі картриджі для Famicom запакувати. Ну, слухайте, дивіться, клас. Прям те, що треба. Sealed, sealed. <laughs> Так, добре, є таке. Тут оцей набір, їх сто штук має бути. Так, сто штучок. сто. Якраз для кариків те, що потрібно. Так. Це мають бути кур'єрські пакетики. Так, вони правильно називаються. Але що я знову... А, а ні. Нормальний розмір. Це не самий великий, це якраз середній. Також це ті, що клеїться, це мені для пакування тих самих картриджів або якихось дрібничок. Також тут їх в наборі сто штук. Таке воно тоненьке, знаєте, я то такі великі купував у нас по Україні. Ну, вони трішки, мабуть, якість покраще буде. Ну, що ж вже зробиш? Так. Ага, ось така лента, як стікери, щоб підписувати. Є таке. Ну, і ось фігурка. Тут має бути фігурка. В одній з недавніх посилок з AliExpress у мене вже була подібна. Це я вирішив ще до пари замовити. Бо мені сподобалось, сподобалось, як воно виконано, як він виглядає. Ай, звук пенопласту. У-у-у, коробить. Так. Тут у нас фігурка ось такого скелетику. Ось такий він прикольний. Вони от виконані з якоїсь як смоли, начебто. Не знаю, як воно розмальовано. Ну, дуже гарно. Я ж кажу, не пластик, не кераміка. Така як смола. І в мене був там ще один такий скелетик. А ну, давайте зараз дістану. Можливо, хто не бачив. Ось такий. І оце ось до нього парочка. Бо що йому на поличці самому скучати. Дивіться, які красунчики. <laughs> Так, друзі, на цьому все. Велике вам дякую за перегляд. Кому сподобалось, то не забудьте підтримати коментарем, вподобайкою, підписатися на канал. Там мені вже летить ще одна посилочка з Японщини, де буде просто купа, купа картриджів, купа картриджів. А на цьому я прощаюся. Щастя, здоров'я, миру, кохання, антикваріату повну хату. До зустрічі!